Привіт, дорогі друзі, з вами я, VEROZUD. І сьогодні ми будемо кататися з Дімою. Діма пішов. Зараз е, поїдемо до, за Тарасом і поїдемо. Да, Діма?
Так.
Його телеграм. Ой, не телеграм.
Грам.
Instagram і Тік ток його в описі буде. Тому, коротше, ладно, ми поїхали. Все, вирубай.
Добре. О, мінус один.
Нарешті, почти, ще раз давай. Забей. Нічого сьогодні не получится. Здорово.
Стантер, стантер.
Хоп, і все.
Да?
Все? Понятно, короче. Сейчас попробую э, трьоху, два колеса або в степ.
Чирін.
Моцно, моцно.
Не, сейчас я хочу два колеса.
Ти, напевно, привик на одне колесо е, ц- цей.
Короче. До нас присоединився Тарас. Ми приїхали.
Здорово!
Ну, такий невеличкий спотець, короче.
Ми тут довго не будемо.
Да, ми тут довго не будемо.
Я тут годину.
Чого?
Четвертої.
Чого? А, ти ж на тренування йдеш точно. Так, день-два, щось я вчора не катався. Сьогодні все-таки буду кататися, от. Чекаю Діму і потім поїдемо, не знаю куди.
Який прикольний кіт. Кс-кс-кс. Що ти до мене прийшов там, а? Ховається, стидається моїх підписників, да? Давай я на влог зазнімлю. Як ти в неті робиш.
Ладно.
Давай.
Так, день третій. Вчора не вийшло знімати, бо тому що Діма не хотів робити трюки, коротше. Ну я поїхав на кемпу, там нічого цікавого і не було, коротше. А сьогодні будуть трюки вже нестися. Солодка п'ятка чи як вона там.
Оп. Давай. Ну, тобі мішає то от фігня.
Да.
А ти скажи ще, які, яку ти лінію хочеш.
У мене bunny hop на фейки зверху.
Ну, так як ти manual не дуже вмієш, то маленький такий bunny hop. Ну, е, не bunny hop, а manual, да.
Ну да. Мене.
О, touch hop, давай. Це буде стильно. Ладно.
Фейки шевчу.
Ну ладно, і так сойдет. Ну, коротше, зараз буду там робити touch hop one eighty, вон там от. Ого, нічого собі. One eighty наверх. Коротше, пацани, ми тут катались. Ну, як катались? Ми тут знайшли отаку от тему. Зараз через неї будемо летіти. Тако, вжух, я попробую або tabletop, або якийсь трюк, не знаю. Давай. Коротше, я сюди поставлю камеру, зараз буду знімати. Да, офігенно. Ми, ми тільки що пригали. Я в шоці.
Пал.
От.
Ну, на палку би пригнув. Все. Я взагалі на плоскость приземлився.
Ну, може, на камері не видно, але тут капець прям. Коли ти жух. Потім тут вниз так і все. Ну, я попробую потім. А що якщо звідтам розігнатися, прямо от сюди, жух. Тут же ж буде вищий радіус, я думаю.
Щоб ви розуміли, оця рампа, я вилетів, я приземлився на плоскач.
Ладно. Ну да, він так вилетів. Я вообще теж десь тако приземлився, десь там, от в тій зоні, коротше. Я в шоці.
Тут чисто.
Давай, ексрайт, оп, оп. Давай, давай, їдь, їдь. Ну ладно. На ванезі, конечно. Давай тута. Ну ладно. <laughs> Ну що ж, я надіюсь, вам сподобалося це відео. Там був VEROZUD, Тарас і Діма. Я його м, в соцмережі оставлю в описі. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.